Дорогі, мир вам! Сьогодні хочемо розповісти про чудову історію зцілення через заступництво у майбутньому святого, а наразі із дня на день беатифікованого архієпископа Фултона Шіна. Не випадково ми часто перекладаємо його праці, тому що саме він являється патроном нашого каналу, оскільки був натхненником та мотиватором для його створення. Отже, вмощуйтесь зручніше та слухайте цю цікаву історію. Мертве дитя, яке після 61 хвилини оживає через заступництво архієпископа Фултона Шіна. Чудо стосується надприроднього зцілення маленького Джеймса Фултона Енгстрома, сина Бонні та Тревіса Енгстромів, подружжя із містечка Goodfield в районі Peoria, штат Іллінойс, єпархії, де ще у 1919 році Фултон Шін отримав сан священника. Коли Бонні Енгстром та її чоловік Тревіс у 2010 році обирали ім'я для своєї третьої дитини, вони вирішили, що назвуть хлопчика Джеймсом Фултоном на честь архієпископа Фултона Джона Шіна, священника з їхньої єпархії в місті Peoria, штат Іллінойс. А справа щодо його канонізації почалася ще у 2002 році. Єпископ Шін у 1950-1960-х роках зацікавив телевізійну та радіоаудиторію своїми передачами «Життя варте того, щоб його прожити». І сім'я дивилася ці шоу на YouTube. Ми були справді захоплені, слухаючи його проповідь, сказала жінка. Він нагадує мені святого Павла, тим, що вони обидва мали пристрасне бажання розповідати людям про віру та про Ісуса Христа. Ми вірили, що колись він стане святим, тож подумали, що було б круто назвати сина на честь святого. За іронією долі, через підтверджене чудо для її сина, преподобний архієпископ Фултон Шін тепер ще ближче до лику святих. Про це 6 липня оголосив преосвященніший Даніель Дженкі, єпископ Пеорії, який із неперевершеною радістю оголосив, що папа Римський Франциск офіційно визнав чудо, яке приписують заступництву Шіна. Це сталося лише через 9 днів після того, як останки преподобного Шіна були перенесені до собору Святої Марії Непорочного Зачаття в Пеорії. Закінчення трирічної судової тяганини щодо його останків означало, що справа святості, яку було призупинено, може бути відновлена.
І це справді захоплююче і просто неймовірно, але це також вияв смирення, сказала Бонні Енгстром про участь її сім'ї у тому, що сталося. 16 вересня 2010 року її син Джеймс Фултон Енгстром народився мертвим. Його життя обірвалося справжнім вузлом на пуповині. Його батьки палко молилися про заступництво Шіна. І те, що сталося у наступну 61 безжиттєву хвилину, показало, як творяться чудеса, коли весь медичний персонал здався і вже збирався назвати час смерті, мертва дитина ожила. Без будь-яких медичних пояснень його серце почало битися. Він почав нормально дихати. І саме це є одним із компонентів дива, сказав Джеймс Круз, генеральний вікарій єпархії Пеорія, який брав участь у дослідженні щодо цієї справи. Жінка народжувала вдома своїх двох старших дітей, але цього разу щось пішло не так. Її чоловік провів екстрене хрещення для їхнього мертвого сина. І Бонні Енгстром почала молитися про заступництво преподобному Шіну. Я чітко пам'ятаю, як зверталася до нього і повторювала його ім'я в своїй голові знову і знову, і закликала його молитися за нас, сказала вона. Невдовзі папа Франциск оголосить дату беатифікації, яка має відбутися у кафедральному соборі. У 2019 році єпископ Дженкі сказав, що продовжує сподіватися і молитися, щоб беатифікація відбулась в цей сторічний ювілей висвячення преподобного Шіна у священники, яке відбулося в соборі, де він зараз похований. А 18 листопада 2019 року єпархія Пеорії отримала повідомлення з Ватикану про те, що папа Франциск закликав провести церемонію беатифікації 21 грудня 2019 року в Пеорії. Однак з грудня 2019 року єпископ Пеорії Даніель Дженкі оголосив, що Ватикан вирішив відкласти церемонію беатифікації на невизначений термін. Це рішення було прийнято у відповідь на запит подання до Ватикану деякими єпископами США щодо подальшого розслідування перебування Шіна на посаді єпископа єпархії Рочестера з 1966 по 1969 рік. Єпископський делегат Джейсон Грей назвав цю справу надзвичайною історією. У інтерв'ю газеті Our Sunday Visitor чоловік сказав: «Це змушує нас трохи по-іншому думати про життя та про те, що Бог може зробити в житті кожного з нас». Я думаю, що всі учасники події були зворушені цим досвідом.
Існує важливе відчуття зв'язку з тим, що священника з нашої єпархії тепер вшановують преподобним, а згодом вважатимуть блаженним. Це дуже багато значить для священників і людей Пеорії. Сьогодні 12-річний Джеймс Фултон – типовий хлопчик, як на свій вік, третій із восьми дітей віком від 4 до 15 років. Мати називає його життя нашим і вашим дивом. Це Боже чудо. Також жінка написала книгу 61 Minute to Miracle – 61 хвилина до дива. Дуже шкода, але цієї книги українською мовою в доступі немає. І, на жаль, наразі останні дані щодо справи про беатифікацію Фултона Шіна датуються тим же 2019 роком. Ватикан досі у роздумах, чи варто надавати звання святого архієпископу, незважаючи навіть на те, що є уже декілька зафіксованих випадків чудесного зцілення після прохання про заступництво. Та ми все ж сподіваємося, що невдовзі він таки буде офіційно визнаний святим. Адже, на нашу скромну думку, Фултон Шін є одним із тих, через кого Святий Дух промовляє прямо у серця, євангелізуючи та навертаючи людей навіть через 44 роки після своєї фізичної смерті. Давайте при можливості згадувати архієпископа у своїх молитвах задля його найшвидшої беатифікації. Нехай Господь поблагословить кожного із вас. Як завжди, просимо вас підписатись на наш канал, поставити лайк, прокоментувати дане відео та поділитись ним з ближніми. Хай Господня любов перебуває поміж вами.